У марафоні «Час новин» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Сили П П О вночі збили двадцять із двадцяти двох ударних безпілотників. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. П П О працювала в Херсонській, Сумській, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. У Ніжині шахед влучив у гуртожиток та інфраструктурний об'єкт. Поранено людину. А Укренерго повідомило, ударів завдали по енергооб'єктах у Житомирській та Чернігівській областях, через що у низки абонентів зникало світло. Загалом Україну атакували з трьох напрямків. Із Ростовської області Росія запустила балістичну ракету «Іскандер-М» по Донеччині, а шахеди летіли з Кримського мису Чауда та Курська. Майже півтори сотні бойових зіткнень на різних ділянках фронту сталося за минулу добу. Про це у свіжому зведенні повідомляє наш Генштаб. Найгарячіша ситуація нині на Покровському напрямку. Там майже третина усіх боїв. Складна ситуація і на Курахівській ділянці, де сили оборони відбили дев'ятнадцять атак. Продовжує тиснути ворог і на Харківщині. Дев'ять зіткнень сталося біля Глибокого, Вовчанська та Тихого. Крім цього, за добу наша авіація і артилерія завдали сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу противника. Втрати ворога за день становлять дев'ятсот п'ятдесят осіб вбитими та пораненими. Спалено сім танків, одинадцять бойових броньованих машин та тридцять шість артилерійських систем. Засоби РЕБ, зважаючи на шалену кількість ворожих безпілотників, часто ледь не єдиний захист від несподіваних прицільних ударів окупантів. Втім, перш ніж пристрої радіоелектронної боротьби надійдуть на фронт, їх потрібно тестувати в польових умовах, аби, твердять вояки сто восьмої бригади Т Р О, потім на нулі не сталося прикрих несподіванок.
Посеред розпеченого вітряного поля вояки сто восьмої бригади Т Р О вивантажують великі ящики, вміст яких значно дорожчий, ніж сам автомобіль.
Середня ціна чотириста-п'ятсот тисяч гривень, порядка двох мільйонів.
Оце два мільйони гривень?
Так.
Це засоби РЕБу, які разом із побратимами тестуватиме вояк на псевдоелектрик. тридцятичотирирічний ветеран АТО у минулому аграрій, тож, жартує, поле – це його колишня стихія, а нинішня – ці пристрої.
Це окопний варіант ребу ближньої дії, так називаємо купол. Він працює по типу купола, тобто покриває якийсь радіус. Тут декілька частот.
Він е, дає шум в ефір е, на той частоті, яка потрібна, і дрон просто в- перестає приймати команди і становиться некерованим.
Це офіцер сто восьмої бригади Т Р О на псевдо Матвій. Запевняє, єдиного засобу протидії ворожим дронам немає. А нові окремі зразки варто перевірити, аби на полі бою не траплялось неприємних несподіванок.
Виробник е, заявляє одні там параметри. Е, В бойових умовах це не завжди працює. Коли використовуються там потужні антени, досвідчені пілоти, це, ця відстань падає. Відповідно, мені треба знати чіткі параметри кожного засобу для того, щоб бійцям можна було об'яснити, що тут, тут безпечна зона, тут небезпечна.
Так, зараз дав команду на взліт Мавіка.
Оператор стоїть чотири цілих дві десятих кілометра звідси.
Досвідчений дронар сто восьмої бригади ТРО на псевдошанс не випускає з рук телефона, тримає зв'язок із оператором БПЛА, що прямує сюди. Спочатку тест окопного реба.
Ага, вон ми.
Протидію портативного засобу радіоелектронної боротьби «Мавік» відчуває вже здалеку.
Нема, да? Все, він назад полетів, ні? Вимикай. Розкажи, що було з Мавіком, коли ми вмикали РЕБ.
Відразу зникали супутники, це перше, що було, потім погіршувався зв'язок і потім вже відрубало картинку.
Результат супер, все працює. Тобто це гарний результат.
Так само на «Мавіку» тестують антидронові рушниці. Працює навіть під кутом.
Знову пропало все, так. Навіть під дев'яносто все.
Тренувальні камікадзе F P V так само пригнічуються ребом. Результатами тестування вояки задоволені. Щоправда, зізнаються, ця протидія хижим пташкам щоразу мінлива.
Настільки швидко змінюється обстановка, тут буває таке, що за два-три тижні міняється взагалі, тобто заходять якісь інші екіпажі з іншими прошивками дроном і знаходимо протидію.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Володимир Зеленський провів розмову з міністром з питань стратегічних галузей промисловості Олександром Камишіним. Проаналізували роботу підприємств нашої оборонки, те, що досягнуто і що заплановане. Зокрема, говорили і про розвиток та масштабування виробництва далекобійних дронів та успіхи Укроборонпрому.
Нарешті в оборонному виробництві почали реально та помітно працювати іноземні кошти, і це велике наше досягнення. Сьогодні ми визначились із Укроборонпромом, з нашими ракетниками щодо оновлених завдань. По багатьох напрямках маємо не просто вже потенціал чи якісь певні результати, а постачання для виконання завдань силами оборони та безпеки, постачання, що зростає. Плюс по наших далекобійних дронах ми готуємо кроки, щоб вийти на більшу кількість і більшу якість.
вісімнадцятирічного затриманого за підозрою вбивстві Ірини Фаріон перевезуть із Дніпра до Львова, аби обрати запобіжний захід. Про це повідомляє прокуратура Львівської області. Коли саме відбудеться судове засідання, поки невідомо. Незабаром поліція оприлюднить більше деталей. Нагадаю, підозрюваного у вбивстві затримали вчора у Дніпрі. За словами голови ем ве ес Ігоря Клименка, пошуки тривали сто сорок годин. Перевірили кожен куточок за маршрутом відходу стрільця та обшукали близько десяти гектарів лісу. За даними слідства, підозрюваний за час перебування у Львові орендував щонайменше три квартири, а до злочину готувався два місяці. Слідство схиляється до думки, що він лише виконавець. Сам хлопець родом із Дніпра. Журналісти проєкту «Радіо Свобода. Схеми» поспілкувалися з його батьком, який служить у зе ес у. Сина давно не бачив, але, каже, спілкувався з ним постійно. У те, що він винен, не вірить. Каже, що мотиву вбивати хлопець не мав.
Нещодавно закінчив курси керування безпілотниками, щоб долучитися до українського війська. Також, згідно з даними журналістів, він був підписаний на неонацистські пабліки, а в січні цього року згадував про російське неонацистське угруповання ен ес ве пе, яке взяло на себе відповідальність за вбивство. Цю інформацію поліція перевіряє. Нагадаю, в мовознавицю Ірину Фаріон стріляли ввечері дев'ятнадцятого липня біля її дому у Львові. Згодом вона померла у лікарні. Іран може організувати теракти під час Олімпіади, що відкривається сьогодні в Парижі. Про це міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїл Кац попередив листом свого французького колегу Стефана Сежурне. У ньому зазначено, що напади іранських та інших терористичних організацій можуть бути спрямовані проти ізраїльських спортсменів і туристів. Нагадаю, заходи безпеки у французькій столиці на час спортивних змагань безпрецедентні. На додачу, після погроз та закликів виключити Ізраїль з учасників Олімпіади через війну з терористами Хамас, ізраїльській делегації забезпечили посилену охорону. Десятки тисяч поранених захисників та цивільних, які залишилися без кінцівок, у рази збільшили навантаження на десять українських протезних підприємств. Тут працюють і у вихідні, якщо треба, і після завершення робочого дня. Кістяк підприємств становлять фахівці з досвідом в десятки років. Таких небагато. Молодь навчається, але підготувати нового – справа не місяців, а року щонайменше. Та саме ця категорія стала уразливою для призову в армію. Протезні підприємства занепокоєні загрозою залишитися без спеціалістів.
Доброволець Максим торік втратив ногу нижче коліна в боях під Бахмутом. Через соціальні мережі дізнався про Вінницький завод з протезування. Після першого телефонного дзвінка приїхав на прийом.
Приїхав на наступний день, це навіть був вихідний день, без проблем мене поклали.
Понад півтора місяця потрібно, аби ветеран отримав протез на вінницькому підприємстві. Увесь цей час бійці перебувають на стаціонарі. З ними працюють психологи, фізіотерапевти та протезисти. Зараз у Максима чергова примірка. Через півроку травмована нога зменшилась у розмірі і потрібен комфортніший куксотримач.
І в мене зменшилась культя в розмірах. Ну, почала, ну, це естественний процес.
З початком повномасштабної війни дедалі більша потреба у висококваліфікованих протезистах, які можуть якісно допомагати пораненим з ампутаціями. На початок повномасштабного тут працювало п'ять протезистів, нині їх уже десять. Олег Шуляков майже сорок років майструє протези.
Раніше ми, е, наші були техніки, техніки приміри, а зараз ми, як кажуть, від начала, ну, поміряли і по видачі, ну, від начала до кінця, від А до Я, що на нашій, як кажуть, шиї.
Від початку Великої війни дуже зросло навантаження на людей.
Протезисти зараз насправді мають дуже багато роботи. Роботи збільшилися в рази, в три, в чотири. Працюємо і по вихідних, робимо робочі дні, і після роботи.
Кипить робота в усіх протезних закладах країни. І в цьому центрі без обмежень також. Ось пан Богдан приїхав полагодити протез.
З'ясувалося, що треба не лише підправити протез, а й навантаження під час ходьби.
Уходиш, ти не фонтан. Ти її неправильно викидаєш.
Мені подобається в тому, що, ну, без питань, допустим, якщо щось, ну, трапляється, так, як от зараз в мене, що, ну, нарушилось там, допустим, механізм. Заїхав, тобто, ну, як кажуть, не відфутболюють, добре відносяться.
На техогляд сюди привозять і самі протези тих бійців, які досі воюють.
Будемо його обдувати, перемащувати, тому що активно їм користується, він в бруді. Ця людина, яка їм користується, на фронті знаходиться, і він експлуатується дуже сильно.
Всеволод прийшов сюди техніком, потім навчався у Харкові і майже п'ять років працює як майстер, удосконалює свою справу.
І там я здобував сертифікати, навчався спочатку на голінь, потім на бідро і на різні типи вже голені і бедра, на різні види фіксації. Майстер вже працює, ну, з самою людиною, він вже коригує її, налаштовує і робить вже самі куксоприймальні гільзи.
На великий потік протезування потрібні нові руки, тож до станків став Денис, сам на протезі. Ногу втратив у перший день нападу Росії у Броварах на Київщині.
На даний момент я тільки вчуся, я технік, тобто я обробляю модель, протезист приходить, перевіряє. Ну, в майбутньому думаю, що научусь і буду протезистом.
Керівників усіх протезних підприємств турбує, що забронювати можна лише половину фахівців.
На жаль, зараз чітко державою не прописано порядок бронювання протезистів. І в мене от зараз два протезиста, два тижні, і вони будуть проходити військову службу. І це, в цьому теж є насправді велика проблема, тому що ми їх підготавлювали.
А готувати їх треба кілька років, аби протез став дійсно комфортним.
Треба розуміти біомеханіку, біологію, анатомію, от ці всі моменти при виготовленні протезу. І тому у нас, я думаю, із-за того, що довготривалий, абсолютно довготривалий термін навчання, у нас є дефіцит цих саме кадрів. Кожен день у нас є поранені люди, і треба і більше і робочих рук, які б їх обслуговували.
Протезні підприємства просять зберегти фахівців, аби не збільшувати черг наших поранених захисників за протезами. Олена Астахова, Людмила Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Російські обстріли знищили тисячі гектарів лісу на Миколаївщині. Ворожий вогонь випалив цілі лісові посадки. До висадження нових дерев лісники наразі приступити не можуть, бо територія дуже засмічена вибухонебезпечними предметами. Їхній роботі передує складне розмінування території.
Це пожежа, де ми зараз знаходимося. За один день З, з обіду до вечора згоріло вісімдесят гектар лісу.
Пан Сергій вже тридцять років працює лісничим, показує хвойні дерева, яким було понад шістдесят років, та після російського обстрілу і страшної пожежі це урочище вигоріло вщент.
Багато чого сюди прилітало, як ер ес зе о, так як артилерія, як е, тяжкі снаряди. Висіли дрони над нами і зразу направляли сюди. Тобто нас виявляли і направляли сюди обстріли.
Доступу до гасіння лісових пожеж просто не було. Через загрозу повторних обстрілів лісники разом з рятувальниками не завжди могли одразу приборкати вогонь, але й тепер відновлювати насадження поки не можуть.
Якщо її не спиляти, буде отакий результат. Від вітра вони попадають і существує загроза повторних пожеж. Зайти сюди, убрати ці дерева, посадити новий ліс ми не можемо, поки не буде розмінування території.
Аби відновити сотні гектарів лісів, потрібно прибрати згорілі насадження, обробити ґрунт і вже після знову висаджувати дерева. Та цьому передує процес розмінування, який може затягнутися на роки.
По Миколаївській області в Держлісфонді ще замінованими лишається більше двадцяти п'яти тисяч гектарів, які не розміновані. Господарську діяльність ми там не можемо вести. Зараз співпрацюємо з Асоціацією саперів України, з іншими організаціями по розмінуванню території.
Небезпеки в лісах Миколаївщини чимало. Група пана Євгена в цьому урочищі площею шістсот сорок гектарів працює майже три місяці. Знаходили тут дуже багато залишків від російських обстрілів.
Ми розуміємо, що дану територію частіше всього обстрілювали за допомогою ер ес зе ве. Найчастіше зустрічаються залишки ракет «Ураган», «Смерч», а також використовувалася ствольна артилерія, тому ми знаходимо нерозірвані снаряди, просто закидували запальними сумішами, щоб ліси просто згоріли.
Влітку через високу рослинність і спеку працювати непросто.
Один сапер, сапер може очистити до десяти квадратних метрів землі. Ви можете зрозуміти, скільки необхідно буде саперів і часу для того, щоб очистити шістсот гектар.
За словами екологів, дві третини природно-заповідного фонду Миколаївщини були в зоні бойових дій. І знищення лісів через ворожі обстріли мають невтішні наслідки.
Порушення ґрунтів. Це прохід е, важкої техніки, це е, залишки мін, залишки вибухонебезпечних якихось предметів. Всюди бачимо залишки е, свинцю понаднормові і міді.
Аби подолати наслідки російської агресії, знадобляться десятиліття. А поки триває розмінування, людей просять утриматися від походів до лісу. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Грози та град прогнозує гідрометцентр сьогодні у низці регіонів України. Штормове попередження оголосили по всьому заходу і півдню, а також на Вінниччині, Хмельниччині та Житомирщині. Зокрема, в Одеській, Миколаївській, Житомирській та Вінницькій областях очікують шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду та град. Хороші новини для тих, хто втомився від спеки. Більше новин у нашому випуску об одинадцятій годині, а марафон триває і підхоплює ефір Вадим Карп'як. Вадиме, будь ласка.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.